Ранок добрий наступив, діти посміхаються, тож давайте всі дружненько з усіма привітаємось. Доброго ранку! Вітаю всіх вас! Діти, а ви помітили, що у нас у кімнаті стало щось похмуріше? Мабуть, то сховалося сонечко. А давайте ми його покличемо. Заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Тут дітки граються, тебе дожидаються. Подивіться у віконечко. Ось і сонечко. Але сонечко щось сумне, тому що у нього немає друзів. Сонечко, ми тобі допоможемо. Зараз зробимо для тебе друзів. Але, дітки, спочатку давайте поговоримо про наше сонечко.
Сонечко ласкаве, сонечко яскраве, лагідне. А яке сонечко за кольором? Жовте. А за формою? Звичайно, це круг. Погляньте, сонечко зраділо і знову заглядає до нас у віконечко і посилає свої промінчики кожному з нас.
Ну а зараз, дітки, я навчу вас пускати сонячні промінчики. Їх ще називають сонячні зайчики. Батьки вам обов'язково допоможуть. Отже, беремо в ручки дзеркальце і слухайте уважно.
Скачуть побігайчики, сонячні зайчики. Ми їх звем, не йдуть. Були там, тепер тут. Звідки беруться сонячні зайчики? Сонячний промінь потрапляє на наше дзеркальце, і на стіні відбивається його відображення, яке і називається сонячний зайчик.
Сонечко посміхається, воно дуже зраділо, що ми його привітали. А щоб сонечко ніколи не сумувало, ми йому подаруємо багато друзів. Ну а перед тим, як працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Готові? Починаємо. Сонечко світить, діточок на прогулянку кличе. Дощик накрапає, діток додому проганяє. Розім'яли ваші пальчики? Починаємо працювати.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Ми з сонечком будемо чекати ваші роботи. Подивіться, дітки, як сонечко радіє, посміхається і з вами вже прощається. До побачення!